Всім доброго ранку. Можливо, у когось буде і вечір, дивлячись, коли ви будете переглядати відео. У нас пів десятого, трішки сьогодні пізніше виїхали, поки помазалися, перечепилися, обдулися, е, трошки в гідравліку масла долив. Коротше, мабуть, з восьми часов той заходився, а може й раніше. Все поки переробляв, попідчіплявся. Ну, в принципі, на сьогодні культивації не дуже багато. шістнадцять гектар під два трактори, там нічого, в принципі, дуже робити. То трішки можна виїхати пізніше. Довше трошки поспали, відпочили. Бо й так уже скільки днів без вихідних. Їдемо сьогодні культивірувати знайомим, а завтра будемо сіяти. Заїду сьогодні на ділянку, там будемо рядом робити, де в мене посіяні дві демоділянки, Бомонд від Агроритму і Альфа від Еліта Селект. Подивимося, що там, бо я вже з посіву разу то заїжджав, як при виході вже був соняшник. А це вже він повинен гарненько зійти. То цікаво подивитися, які там сходи, подивитися, який соняшник, то можливо вже його прийдеться і бризкати з понеділка. Ну да, в дядь Толі ось уже який рядочки видно. Гарненько. Це він сіє, мать, на два чи три дні раніше, ніж ми. Заїдемо, подивимося, відрубимося. Посіємо завтра і будемо сіяти ще в п'ятницю. Потім субота, неділя, вихідні, там Пасха. І з понеділка треба буде ще, мабуть, деньок посіяти. І поки що наче все. Більше наче нікому поки що не будемо нічого робити. Може вже всі обсіються. І там уже перейде діло на бризкання. Так, доїжджаю зараз на ділянку. Буду робити і там уже включуся, покажу, як робиться. Там на ділянці була весняна дисковка, то так грудка присутня. Подивимося, як буде робитися, як буде розбивати грудку. О, тут з вологою дуже туго. Бачите самі, яка пильока стоїть.
І грудка залишається суха. Там грудка і зробили, то трошки то краще, ну все одно фон, ну все одно грудка залишається. Мабуть, в ідеалі це все діло закуткувати, хоч трішки картина налагодиться. Ну а так суш конкретно потрібно дощі. Пишіть в коментарях, що у вас з вологою. Так, ми культивіруємо і заїхали на площу, де соняшник. В принципі, вже посходив, рядочки видно. Так, це у нас тут з цієї сторони посіяний бомонд, а тут ось межа між бомондом і альфою. Так, ось це бомонд з цієї сторони, а тут Альфа. Що я вам скажу? В принципі, ну так, візуально, наче на початковій стадії, е, наче бомонд трошки якийсь такий масивніший. По, лист, по листках уже наче трошки більший. Не набагато, ну чуть-чуть є ось. Е, Альфа, получається, оце ось. Вже багатенько і бур'яну витикається. Такий ниточка появилася. А бомонд наче такий трошки, трошки більший. Будемо спостерігати. Дивлюся, багато, ну не прям що багато, але є участки, де е, щось, щось з'їло. А ну зараз, зараз покажу, десь я тут ходив рився. Ага. Та й ось є участок. Участок, де немає, ось, бачите. Скусаний, коротше. І тут ось рився, ось теж. Щось перекусує. Ну, не, не масово, ну, єсть очаги ось. Отут. І на, на обох гібридах, не те, що там якийсь окремо.
Я тут думаю, що страшного нема нічого, але я ж є. Є такі участки. Так, це ми були на Альфі. Зараз на Бомондові покажу. Теж де, де є. Там під краєм точно бачу. Ага, он трошки далі. Е- зараз пройдемося, подивимося. Ось. Тоже таке саме діло. Поперекушуваний, коротше. Ну, а так то ж він посходив. Ну, а те, що з'їло, то з'їло ось теж. Це вже щось таке, як амброзія витикається. Ну, коротше, чекаємо, хай підростає і соняшник, і бур'ян. Я думаю, що в залежності від погоди, там похолодання, то я думаю, що він дуже швидко в ріст не піде. Ну, десь пару тижнів, мабуть, і будемо бризкати. Бо ось бачите, яка нитка бур'янцю. Тут ось на, на межі, ну тут на межі завжди бур'ян. В общем, якщо встигатиму, заїду ще, подивимося, що там саксон. Ну да. Тут по краю ось бур'ян. Так, ну в общем, якось так. Бур'янець присутній. Ждемо, коли підростає, бризкаємо. І будемо спостерігати далі. Так, роблю я ось такий огород. Бачите, як тут зелено. Ну, коротше, думали зразу його бризкати. Тоді кажу, та давайте попробуємо заскочу культиватором, як воно буде робитись. В принципі, неплохо. Вирізає. Ось подивимося з понеділка, хай постоє днів три-чотири, воно повинно підв'яти. Подивимося, яка буде картина. Ну, в принципі, бачите, оце ще тут не роблено, а далі вже зроблено. І тут ось попроходив, то вирізає все. Отлично.
Так що будемо спостерігати з понеділка. Я цю, цей огород буду сіяти. Покажу вам через время, як воно це все буде виглядати. Оце тут у людей була дисковка осіння і, блін, так бур'ян різко попер. Ну нічого, культиватор справляється на отлично. Не забивається ніде нічого. В общем, дороблятиму і потім покажу через пару днів з понеділка, який буде результат по цій ділянці.